Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з один плюс один. Ваша точка опори, телеканал один плюс один Україна, телеканал ТЕТ до ваших послуг, YouTube канал Сніданку з один плюс один. Розумієте, що у нас по всьому світі можна дивитися в будь-якому вигляді, в будь-який спосіб. Ну і далі спеціальний гість, як ми вже анонсували, але просто уявіть, а просто ось, ось, осягніть, осягніть просто, будь ласка, цю інформацію. А, зараз чотири мільярди гривень за рік масштабної війни. Українці, тобто ви, шановні глядачі, довірили фонду Сергія Притули. І це е, історичний рекорд, безумовно, це фактичний рекорд. І ви не припиняєте допомагати і не припиняєте приставати на його прохання зробити певною мірою донати, гривня, десять копійок або ще.
І так, ну і, і є така довіра, тому що це вже багато років йде допомога ще з чотирнадцятого року. І тут дійсно так цікаво, от як волонтери домовляються про військову техніку, тому що раніше ми пам'ятаємо, що там були обмеження по тому, так що могли волонтери м, замовити і передати на фронт. Зараз ситуація змінилася, ми вже там і супутники завдяки а, фонду Притули зібрали. Ну і більше про це будемо говорити про, про нові поставки. Що?
Про кількість цієї допомоги: один супутник, три байрактари, майже двісті безпілотників, понад чотири тисячі дронів і багато іншого. Ну а вже зараз до України везуть перші партії бронемашин з Великої Британії, придбані за ваші донати. Ну, власне, як волонтерам і, і самому Сергію, і його команді вдалося викупити таку техніку. Пам'ятаємо, що це міждержавні стосунки, а тут довіра до окремого громадянина України, у якому вона стані зараз, ну і е, найпоширеніші запити фронту тут і зараз. Сам Сергій Притула доповість, розповість в ефірі «Сніданку». Пане Сергію,
Вітаю.
Доброго ранку.
моя шана вам.
Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго.
Привіт.
Фух, ну от Притулу, коли бачиш, дивишся, попри все, то на фронті, то серед військової техніки, то серед, серед побратимів і посестер на фронті, завжди якась, Сергій, усмішка і отий оптимізм, який ви, ти, ти випромінюєш. Ну, здавалося, пережили масовану атаку чергову, і нині рекорд поставлений, майже сім годин тривога лунала, безперестанно. Як пережив ніч?
Я ну, дуже міцно сплю, але е, все-таки, е, навіть якщо я не чую якоїсь сирени, умовно кажучи, то воно дуже голосно бахкає, і тоді е, з таким пришвидшеним темпом от, е, біжу, в мене вже е, навіть подушка в машині є, тому що в мене машина на підземному паркінгу стоїть, і я там собі до, до, добуваю ніч, скажімо так.
Угу.
Настільки слухняний цих сигналів, та?
Оце круто. Це круто в тому сенсі, що одразу спускаєшся.
У нас насправді у нас навіть на фонді, тобто у нас фонд розташований на кількох поверхах, Там підвальне приміщення є, перший поверх і шостий поверх. І коли лунає сирена, у нас охорона приходить, і незалежно, чи ти засновник фонду, чи ти директорка фонду Анна Гвоздяр, чи ти там керівник військового напрямку Рома Сініцин, всі беруться за жбарки, <laughs> спускаються в цокольне приміщення. У нас обладнане там бомбосховище, тому ми в цьому сенсі досить відповідальні.
Круто. Ну і до, а, до історії. Перед тим, як ми почуємо і порадіємо, яка допомога нам іде через велику роботу команди Сергія Притули, ми втрачаємо героїв України чи не щодня, страшні відео, історії, а ми маємо це дивитися, тому що це наша спільна з вами історія кожного українця. Маємо багато чого усвідомлювати. І щойно от ми говорили про те, скільки українців хвилина мовчання була, згадуємо через конкретних людей, українців, які, яких не стало на цій війні. А напередодні Україна втратила ще одного свого героя, двадцятисемирічного Дмитра Коцюбайла. Зараз покажіть, будь ласка, на екрані нашого героя. Позивний Да Вінчі. Прощання тут зазначимо, вже є інформація, відбудеться сьогодні у селі Бовшів на Івано-Франківщині о дванадцятій годині в місцевому будинку культури. Поховають Дмитра Коцюбайла завтра у Києві. Також у Києві буде прощання. Відбудеться о дванадцятій годині в Михайлівському соборі, о тринадцятій п'ятнадцять на Майдані Незалежності. Всі, хто зможе, приходьте попрощатися, героя вшанувати. Ви були знайомі з Сергієм, з, з Дмитром, Сергій, і що ти про нього згадуєш? Розкажи про нього.
Це насправді людина, котра є воїном з великої літери. <clears throat> Дмитро був дуже талановитим бійцем і командиром, зрештою. І він заслужив повагу побратимів. І, незважаючи на достатньо юний вік, це був справжній приклад для наслідування, яким бути українцем, яким бути командиром. Він був дуже ювелірним артилеристом. Я пригадую, десь ще рік був, мабуть, шістнадцятий чи сімнадцятий, Сергійович Редут, командир третього полку спецназу, казав мені, що дуже хочу переманити Да Вінчі до нас в третій полк, тому що ну просто ювелірно працює там з мінометами, але він щось впирається. Ну, це була така ознака добровольців, вони не хотіли, умовно кажучи, зливатися свого часу там з підрозділами Збройних сил України, залишаючись дещо в такому автономному режимі, але співпрацюючи, звичайно, з усіма. І я не знаю там, грубо кажучи, на Донбасі якогось підрозділу, в якому б не захоплювалися Да Вінчі, кожен, хто з ним перетинався, ну там не закохатися у цього парубка в хорошому сенсі слова було просто неможливо. Він дуже запалював своєю енергією. І ми бачилися в січні, вони добирали якраз <clears throat> бійців до, до свого підрозділу, вже будучи в шістдесят сьомій, здається, бригаді, його батальйону. Тобто перша штурмова рота ДУК П С розрослась до, до батальйону, Да Вінчі став комбатом. І це насправді величезна втрата, але можна вбити тіло, але точно не можна вбити легенду. Тому що Ну, пам'ять про Дмитра буде жити в наших серцях, розумах, в назвах вулиць українських міст та сіл. Це, це справ, справжній герой. Я дуже радий, що він отримав зірку Героя України прижиттєво.
Угу.
Тобто він дійсно на це заслужив, як ніхто інший.
Перший доброволець Герой України третину, третину свого життя віддав за незалежність.
Е, От якраз таки вчора, коли ми згадували його, то зачитували, здається, Дейнега написав просто, що якраз це приклад тих молодих людей, які за свій, за своє молоде життя вони не бачили нічого, крім війни.
Ну, він прийшов вісімнадцять років воювати.
Ось, так. Сергію, ну от ну, багато ти в інтерв'ю теж розповідав про те, що ну, з чотирнадцятого року це вже скільки часу. Зрозуміло, що у вас дуже багато друзів військових і за цей час багато втрат. А ми сьогодні, у нас були щоденники війни, ми говорили з, геро... з нашим героєм, який розповідав про те, як він знайшов сили, він втратив і двох дітей, і доньку.
Ну, всіх втратив, куди він залишився.
Так, всіх, просто всю сім'ю втратив. Але попри те він знайшов сили далі йти. Де берете сили ви? Тому що втрат багато.
Ну, я відверто скажу, що е, мене дуже сильно надихають наші захисники. Тобто, відвідуючи там чи, чи Донбас, чи Харківщину, чи там частіше південний напрямок минулого року. Е, і я розумію, що е, ми просто... У нас є така велика задача бути гідними їх. Тобто все те, що вони роблять, це просто, ну, настільки жахлива тотальна війна, що, я чесно кажу, там в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому я думав, що я бачив війну, але це зовсім інша історія. І ти, коли приїжджаєш туди, ти такий можеш десь пожалітися, що ти там втомлюєшся і так далі. Потім ти дивишся на роботу хлопців і розумієш, що ти просто не маєш права там навіть відкривати рот і казати, що там я десь вигорів там, чи ще що-небудь. Ти просто повертаєшся, зціплюєш зуби а, і починаєш працювати далі. Тому що є в мене велика опора, а, це команда фонду. А, це дуже хороші, фахові, професійні люди, більшість з яких так само в волонтерському русі з чотирнадцятого року. Але наша, ми називаємо сім'я нашого фонду, це не сто людей, які працюють у фонді, а це мільйони людей, які донатять на фонд і є, власне, тим, тою опорою, на яку ми можемо спертися, і можемо робити такі, ну, величезні проекти, які ми робили. І ось цей проект зі спартанами – це для нас ще одна віха, і це ще одна історія того, як український народ може круто щось зробити своїми руками, не чекаючи на там, те, там, чи, чи дасть там уряд якоїсь країни щось не дасть. Даєте – дякуємо, не даєте – скидаємо, скупляємо самі.
І от той же момент, як казав, зціпити зуби. Зціпили зуби, взяли, задонатили і допомогли. І потім що ми бачимо? А бачимо ці спартани. А зараз і на ваших екранах з'являться. За донати українців твоєму фонду а, а, от вдалося купити сто одну британську бронемашину, переважно ці, ці спартани. А рекордна кількість для України.
Я правильно розумію, це своєрідне на фронті таке броньоване таксі. Воно суперманеврене, захиста- захищає десантуру і фактично, ну, робить велику справу на фронті.
Там ми просто законтрактували багато різних моделей, це різний функціонал. Тобто от лінійка спартанів, їх шістдесят шість зі ста одного. Uh-huh. Це спартани, це машина для підвозу піхоти, це султани – командирська машина, самаритяни – це медично-евакуаційна, і Самсон – це ремонтно-евакуаційна.
Ага.
Але оскільки нам люди дали достатньо великий бюджет, і ми дуже сильно рисачили, <laughs> даруйте за сленг, на, на ринку, ми ще добрали еф ві чотири три два, зараз ви бачите перших два в кадрі за мною.
Угу.
Це ще більш вмістима машина для доправки особового складу на, на передню лінію. Окрім цього, ми ще взяли еф ві чотири три чотири, це ремонтно-евакуаційна. Окрім цього, ми взяли Шілдер. Так, перевірити, обкатати, це багатофункціональна насправді броня. Ми хочемо подивитися, як вона себе покаже в бою, і в разі чого будемо брати їх ще. І такою родзинкою зверху на тортику це певна кількість штормерів, це бронетранспортери для встановлення зенітних систем. Тому ми, умовно кажучи, дали нашим сухопутним військам досить, ну, серйозну пачку бронетехніки, яка однозначно посилить якісь напрямки, якісь бригади.
Ого.
І я ще раз хочу подякувати всім українцям і людям за кордону, і бізнесам, які дали можливість зробити цей проект реальністю. Хочу подякувати всім, хто взагалі був долучений до його реалізації, тому що це велика кількість людей і в Британії, наших волонтерів, які допомагали нам з пошуком, допомагали з контрактуванням, і, і логісти, які це робили, і наші військові аташе в різних країнах, які там, ну, реально в доску розбивалися, щоб пришвидшити процеси виробництва експортних ліцензій для нас, транзитних ліцензій, документації для перетину кордону, там Польща, Україна. Це величезний шмат роботи, і я просто дійсно пишаюся українцями, які, ну, показують кожного разу, мені здається, що ну от вже все, ну от може видохлися десь, ну може вже хтось змучився, ну може десь грошей нема. Але коли тобі люди приходять, там пишуть «дякуємо», і то ми ще долари не міняли. <laughs> От я розумію, що ми можемо десь замахнутися в перспективі на, на ще щось.
Ще далі. Сергію, ти знаєш, цікаво, ти розказав зараз таку складну схему, скільки було людей задіяно, скільки всього підписів, які контракт, контракти. Але раніше, коли ми спілкувалися, то ви казали про те, що ну, військову техніку можуть закуповувати лише на рівні держави. Держава. Як вдалося зараз це змінити? Чи це якраз таки були через державу?
А тут є...
Як це відбувається?
Ні, ну, тобто це, звичайно, було в узгодженні з військовими, тобто, ну, волонтери ж, що роблять волонтери?
Угу. Ну, звичайно, так. Угу.
Волонтери виконують ті задачі, які нарізають військові.
Угу.
Коли ми комунікували, радилися, був запит про те, що якщо зможете дістати бронетехніку, ми будемо дуже вдячні.
Угу.
Ми погнали в цьому напрямку. Техніка, яку ми взяли, це демілітаризована техніка.
Себто на ній немає озброєння.
Угу.
Ми купили всю цю бронетехніку, ми її відтестили, вона пройшла передпродажну підготовку, ми зробили тест-драйви, коли ми отримали інформацію і е, там документально підтверджено від продавців, що вона в чудовому відмінному
Ага.
Угу.
технічному стані. Все, ми завантажили, перевезли, віддаємо військовим. Командування сухопутних військ від нашого фонду заздалегідь отримало список всієї номенклатури, скільки спартанів, скільки штормів, скільки Еф І чотири три два, і заздалегідь підготували ті типи озброєнь, які треба на
Угу.
Які можуть нестися.
це поставити. Тобто ми хлопцям гоп,
Зрозуміло.
Ага.
завезли, а тут уже чекають, так, дивимося, ага,
Вони забрали.
Ага.
Браунінг сюди ставимо, волочить Браунінг сюди ставимо, так далі.
Ага.
А, наш фонд свідомо не не виробляє ліцензію, яка дасть нам можливість купувати зброю, виходячи з певної філософії того, що ми займаємось не тільки допомогою військовим.
Угу.
Справа в тім, що фонд працює у двох напрямках одночасно. Є підтримка військових і є гуманітарний штаб фонду, який робить величезну, просто колосальну роботу. Я от сьогодні зранку просто перед ефіром в себе в Фейсбуці зараз виставив там звіт за лютий гуманітарного штабу.
Угу.
Це робота з великою кількістю областей і територіальних громад. Тобто Херсонська область, де окуповані території, п'ятнадцять територіальних громад, з якими ми співпрацюємо на постійній основі.
Угу.
Продукти, гігієна, медицина, громад, телефони. Людей крали, кацапи, вибачте, телефони, тікаючи з Херсонщини. Сільська рада не може мати нормальну комунікацію там з районом чи з областю. Ми привозимо смартфони для того, щоб налагоджувати зв'язок. Ми розвозимо старлінки. У нас Харківщина, у нас Запорізька область і так далі. Як тільки ми отримаємо ліцензію, яка буде чітко ідентифікувати нас як фонд мілітарного характеру,
Угу.
О.
у нас відпадуть всі партнери з Заходу, які нам
Угу.
А це юридичне поняття.
допомагають. Ну, це в них є свої протоколи, тобто є велика кількість компаній, які з нами співпрацюють, а, тому що ми їм показуємо, що мілітарний і гуманітарний напрямки у нас працюють на ну, автономних а, курсах, це різні рахунки, що воно типу не перетинається, хоч і під дахом одного фонду.
Ага. Ага, ну, грубо кажучи, коли ви отримуєте такий оновлений статус, то ти, ви, ви відмітаєте, ну, там є ж бюрократія, ми ж розуміємо певною мірою, відмітаєте певні такі сходинки і якомога легше потрапляєте на а, отримання певних...
Так, ну, дивіться, ось у нас є такий величезний проект, який народився там в стінах фонду минулого року, називається «Центр готовності цивільних». Тобто, а, це наче як частково про мілітарну історію, але робота з цивільними. Ми під це хочемо зараз отримати грант для того, щоб ми могли масштабувати роботу цих центрів. В чому полягає їх філософія? В тому, що ми переконані, що ми маємо бути завжди готові до всього.
Оце непереможні, коли об'єднані.
Що та, от Центр готовності цивільних, дев'ятнадцять центрів у нас вже зараз працює по Україні.
О.
У нас, здається, одинадцять тисяч людей вже пройшли підготовку. Це Це не тільки для тих, хто там, наприклад, розуміє, що мене можуть мобілізувати, а краще, якщо я прийду до війська вже з певними базовими навиками стрілецької справи, поводження з гранатометом, розуміння поведінки в, там, в бою.
Угу.
Але це і для тих цивільних людей, які в армію не потраплять.
Угу.
Наприклад, там, у нас дуже багато жінок приходять на курси тактичної медицини, тому що вони розуміють, якщо ракета там впаде в сусідньому будинку, можливо, я встигну надати якусь допомогу людині, яка буде цього потребувати, ще до того, як приїде швидка.
О, хотів сказати.
І ми масштабуємо ці напрямки, дуже велика людей, кількість приходить і залишається всередині цього, цих центрів, тому що, <clears throat> наприклад, от людина там пройшла там два курси теорії стрілецької справи. Зараз ця людина вже виїжджає на полігон для того, щоб зі стрілецької зброї постріляти, відчути, що це таке,
Угу.
Угу.
щоб потім, ну, мати якісь ази. Але люди залишаються, і ми їм пропонуємо: хочете попрацювати на українське ІПСО?
Угу.
Ми вам даємо таку можливість, збираємо групи, і вони виконують певні задачі. Хочете займатися, умовно, там, пошуком українських військовополонених з відкритих джерел інформації, будь ласка, давайте це робимо. І ми масштабуємо ці речі, людям це дуже подобається. І найважливіше, що для українця зараз потрібно, це відчувати свою залученість в якісь процеси, де ти можеш бути під час війни корисним.
О.
Угу.
І головне, що це бажання має бути. Я нещодавно так узагальнюючи, а, можливо, це не це, це дуже грубо буде е, звучати. Одного з військових дивився і каже, а якщо ну, раптом, уявіть собі, військові на нулі на фронті закінчилися, що ви в тилу будете робити, коли не матимете з певних скілів? З певною зброєю її поводження, так медики і так далі, і тому подібне. Все, що стосується війни і виживання.
Ну от дивіться, я е, позавчора їздив в шпиталь, у мене товариш на південному напрямку, е, на жаль, отримав важкі поранення, і е, характер однієї рани був е, ну, достатньо критичним для, ну, він, він, по ідеї, мав померти. А в їхній групі, е, яка там штурмувала позицію одну, е, був боєць, який не є військовим медиком, але він пройшов поглиблені курси тактичної медицини, і він врятував Пашу. Тобто, якби не він, ну, вже б там мого колеги не було на світі. А так, знання, насправді, вони, вони допомагають вижити і людині, і підрозділу. Тому ми минулого року підписали меморандум ще з військовою школою «Боривітер».
Угу.
А у них дуже класні інструктори є. Ми ще до них додали своїх, наприклад, там наш фонд, ми спеціалізувалися на навчанні людей користування цивільними дронами в військових умовах, насамперед таких великих, як «Матріс триста.
Ага.
А, і, а у них і військова топографія, і робота з засобами радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, і е, Курси прокачки молодшого офіцерського е, складу і все, що завгодно. Ми таки подивилися, вони на нас, ми на них вдарили по руках, і тисячі курсантів вже е, проходять через ці курси, прокачуються їхні скіли, вони е, повертаються у війська, діляться своїми знаннями. Це реально працює. Тому нехтувати е, такою історією, як навчання, не можна.
Не можна.
Е, це, я перепрошую за відвертість. Е, іноді люди не, не зовсім розуміють важливість того, про що я зараз говорю. А, і донати, наприклад, саме на навчальні якісь тренінгові курси для військових, вони не виглядають так сексуально, даруйте, як зібрати гроші на байрактари.
Угу. Угу.
Але це теж вкрай важливо. І ми <clears throat> постійно регулярно працюємо в сенсі висвітлення цього і серед цивільного населення, і по бізнесах ми ходимо, тому що бізнес, з ним простіше говорити, вони розуміють системність підходу.
Угу.
Так? Тобто, чому, наприклад, наш фонд не бере ні копійки з донатів, які люди дають на армію, щоб утримувати себе? Тому що я приходжу там, умовно, до Чечоткіна в Розетку точка ю а і кажу, ти бачиш, який у нас фонд? Ти бачиш, яку ми роботу робимо? Бачу. Забезпеч нам, будь ласка, по можливості на інституційну діяльність фонду якийсь бюджет кожного місяця. Окей. І такі бізнеси, там, як Уклон, як Розетка, як Гарвіс Клініка, багато інших, mm-hmm. хто, наприклад, не хоче, там, хоче інкогніто допомагати. У нас є окремий рахунок, і на операційку фонду ми не беремо з рахунків, які йдуть на армію, ні копійки, тому що бізнес розуміє ці процеси, як вони налаштовані, і підтримує нас.
Угу.
І це офігенна, насправді, синергія.
І круто, коли ти про це говориш в ефірах, але ж ми розуміємо, під час війни, і ми знаємо різні ці історії з Міноборони і так далі, серед аудиторії, серед населення нульова толерантність щодо корупції в сфері Міноборони, волонтерства і так далі.
Угу.
Твій фонд, яким чином він підзвітний і звітний щодо простих громадян, які копійчину навіть дають просто?
А в нас на сайт, якщо зайти, є розділ «Звітність», ви заходите і бачите всі надходження і витрати.
Як це можна перевірити? Mm-hmm. Окей, це важливо.
Більше того, ми за день чи за два, по-моєму, до річниці від великого вторгнення ми виставили, на той момент ми передали у військо тисячу сім транспортних засобів різноманітних, від багі, квадроцикла, амфібії до трейлерів, тягачів, які возять бронетехніку, пікапи, медички, все що завгодно.
Угу.
Ти заходиш, відкриваєш цю табличку, і ти можеш побачити, якого числа, який транспортний засіб був переданий на який підрозділ. Мені здається, що ми достатньо, ну, чесні і відкриті з нашими донорами, але, знову ж таки, як показує досвід, ідеальної звітності як такого поняття не існує.
Ну, розумію, так. Але саме тому чотири мільярди гривень довіри за цей час війни до вашої команди, Сергій. Це круто.
Це тому, що е, це команда людей, які реально знають, що робити. Ну, я наста-, ну, я насправді так пишаюся тими людьми, які у нас працюють. Я вчора прийшов на офіс, До, до наших білих комірців. Зараз я спробую дещо показати. Ну, цими білими комірцями я називаю людей, які працюють з паперами, це закупівельники, це логісти, це ті, хто займається контактом з військовим, з військовими. От я йду, от,
А покажіть, будь ласка.
Дайте крупний план, будь ласка.
і от сидить Улянка, я в неї питаюся, кажу, куражишся?
О.
Уху, бачите, Улянка куражиться. А це от Улянка, до речі, яка вела кейс спартанів.
Угу.
Це Юля, от, яка з військовими балакає, хлопці, які е, готують звітність, дівчата, директор це Льоша Сіхарулідзе. От, папки, папки, папки.
І ви знаєте, це не просто така допомога і звітність в прямих ефірах. Ми бачимо на картинках, дописах Сергія, що так допомогли. Подивіться, скільки цифр. Це, це велика робота з паперами, з документами, коли воїни та з передка або де-інде говорять про те, що хочете, наприклад, мене поздоровити з днем народженням, а Майкл Щур, який Рома Вінтонів нещодавно відзначав, дайте от фонд Притули, його адреса і так далі, донати і так далі.
Угу.
І ще кілька хвилиночку дайте на Притулу.
Слухай. Слухай, ну от мені цікаво, ти знаєш, що ти, ну, звичайно, що е, ну, зараз вже багато років все твоє життя, от, в волонтерстві, допомога, військові, війна і так далі. Скажи, бувають моменти, що ти думаєш, блін, як було просто і все зрозуміло, і класно тоді ще, е, коли я був просто шоуменом, ну тоді ще.
Тоді ще.
Є такі хвилини чи немає?
Трошки сумуєш, ну, це, сниться вона.
А, я з Машею Єфросиніною спілкувався кілька днів тому. Так вийшло, що я в, в Львові був транзитом по спартанівських справах, а вона приїздила на якусь конференцію там по, по, по насильству, тому подібне. Вона ж опікується дуже цією справою.
Угу.
Ми сиділи, балакали, і вона мене запиталася, а, а ти не сумуєш за цими от безтурботними часами, там, ну, хто зверху, там, кабріолі, то камеді, шмамеді, і так далі.
Угу.
І я, знаєте, зловив себе на страшній думці, що абсолютно немає ніякого, ну, ніякої ні ностальгії, ні тяги за минулим. А я, я розумію, чому. Тому що мені Бог дав таку радість. Я завжди працював, ну, там, де мені подобалося. Тобто в мене не було такого, що я себе силував до якоїсь роботи. І я станом на сьогоднішній день, коли я приходжу на фонд, і я бачу, як ця машина працює, я розумію, що я зараз максимально на своєму місці. Я відчуваю ту користь, яку ми приносимо.
Угу.
Я розумію, які об'єми допомоги військовим ми забезпечуємо. І це приносить мені величезну радість. Я дуже хочу зробити все від себе залежне, щоб я, якщо доживу до перемоги, десь там на старості років не картав себе, що я, може, щось мало зробив чи недостатньо зробив. А, а ми робимо, ну, колосальну роботу і завдяки людям, які розуміють, що Окей, нехай там двадцять гривень, нехай десять гривень, але якщо нас багато, ми скинулися, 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 воно з того всього зробилося щось велике, і потім так бумц, дивишся, там тисяча рацій вже з'явилася, або там, не знаю, закупилися. Ну, зараз на рівному місці, на рівному місці дзвонить е, Тодорчук з ю ей Animals і
Угу, угу.
Да-да-да, знаю, Саша.
каже, і каже Саша, каже, слухайте, така ідея є.
Так, так, так.
Я потім навіть на своїх насварився, чого вам, кажу, в голову ця ідея не прийшла, вона ж на поверхні. Каже, давайте зробимо збір е, на, для котиків і котиків.
Ха-ха-ха, клас!
Бабам!
Ну це ж геніально!
Круто, круто!
Коротше, запустили збір для котиків і котиків, котики з З С У і котики-котики.
Так, реальні котики.
Значить, сімдесят відсотків збору на будиночки, ці такі автомобільні будиночки на, на, на колесах для підрозділів П П О. Тому що насправді ми ж ходимо П П О, боги, ми на них молимося.
А.
От сьогодні зранку врятували скільки нас і наших життів. А ми коли приїхали якось до, на, бою, на бойове чергування до дивізіону С триста, і ми там з хлопцями перебалакали, і кажу, так чим конкретно треба допомогти?
Угу.
Вони кажуть, ну нам би якось житлові умови.
Угу.
А вони жили в землянці, умовно, під машиною.
Угу.
Угу.
І ми такі подивилися, і це тоді ми їм першим в Дніпро купили такий автобудиночок. І зараз ми для різних дивізіонів підрозділів П П О купуємо автобудиночки. Там є водичка, там є кухня, там є спальні місця. Це, ну, це не в полі десь в палатці, вибачте, в, в мороз.
Угу.
А хоча б таким чином ми, ми якось дя- кажемо дякую нашим е- захисникам, намагаючись хоча б трошки гідні умови їм зробити.
Фух. Сергію, дякуємо тобі і всій твоїй великій команді. А, наближаємо перемогу в рамках своєї компетенції там, де ми можемо. А там, де ми можемо більше зробити, то довіряємо таким людям, які...
Я думаю, зараз після цієї розмови, то зараз наші глядачі вже мають кинути донати. Я думаю, зараз ми поки за час розмови
І, і свою трансформуємо лють а, до рашистів, до те, що вони творять тут в Україні, от трансформуємо в допомогу З С У і волонтерам, зокрема.
в дію і в допомогу.
А вони зроблять з вашою допомогою все, що потрібно.
Дякую. Дякую людям.
Кожна копійчина до, до, до свого адресату. Тривога була, ракетні обстріли цієї миті. Ми зараз з'єдналися з мером Золочева, у нас буде на прямому зв'язку. І також чекаємо на зв'язок з речником протиповітряних сил України. Все буде Україна. Прямуємо далі.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.